Привіт! Не так давно до мене прилетів доволі цікавий коментар. Ось такий. І знаєте, я подумала, а чом би і ні, чом би не зняти про те, де я знімаю, де зберігається моя таємна швацька кімната і як там все організовано. Насправді, те, що ви бачите перед собою, це кухня-вітальня в моєму домі. Стіни в нас ще ті просто пошпакльовані, навіть немає обоїв. Тому, як можна бачити, такі невеликі плями зверху і знизу. І так як у нас ремонт ще не завершений, то меблів у нас також немає, тому я сиджу на підлозі. Це не через те, що я така творча натура, просто поки що виходить ось так. І так як меблів у нас немає, то і відповідно, що якоїсь тумбочки чи шафи для швацького в мене теж ще немає. Тому поки що на даний момент все моє швейне зберігається в коридорі. Ось так от. Там є три ящика. Викрійки, тканини і всіляка дрібідень для поточних проєктів. Але давайте подивимося, що ж в тих ящиках і як там все організовано, тому що насправді, якби це все було покладено в ящик або в шафу, це було би приблизно так само. Для того, щоб мені було зручніше знімати, я трошки переставляю стіл, тут трошки краще світло, і мені тут зручніше знімати. Перейдемо до першого ящика. Це в мене ящик з викрійками. Зверху в мене клейонка і коврик. Забираємо. І відкривши цей ящик, ми бачимо, що тут є два менших ящичка. Дістаємо. Тут в мене дуже багато викрійок. Так як минулого року я перевіряла багато безкоштовних викрійок, то в мене з часом почався якийсь такий хаос з цих макетів, викрійок, і треба було якось це все організувати. Ось, наприклад, викрійка. Тут у мене йде малюнок, що це за викрійка. Тут відразу йде макет, і тут відразу ж в мене є перезнята викрійка. Ось так. Тобто в одному файлі йде малюнок, сама викрійка, перезнятий мій розмір і макет. Це дуже зручно. Тобто в будь-який момент, якщо вам треба викрійка, ви поміряли макет, згадали там, як воно сидить, і відразу можете внести корективи. Це дуже класний спосіб, тому 30 викрійок займає приблизно півтора таких ящика. Це з одного боку багато, а з другого боку дуже компактно і зручно. Мені дуже подобається такий спосіб зберігання цих викрійок. Деякі безкоштовні викрійки я вже викинула, ті, які мені не сподобались, які я не збираюся повторювати. Але багато з них я собі лишила, і так як я відшивала макет, то нащо викидати макет, треба, щоб воно все разом зберігалося. Тому от трошки місця це зайняло. І таких викрійок в мене тут доволі багато.
От деякі викрійки, там, наприклад, корсет, вони будуть тоненькі, а от якщо штанці, то це доволі така пухкенька викрійка виходить. І ось в цьому ящику це те, що я перевіряла минулого року. Далі візьмемо ось цей ящичок. Поміняю місцями. Ой. Тут у мене вже трохи більше всякого цікавого. Зверху викрійки, ті, які я скачала для того, щоб перевіряти от наступні місяці. Дуже хочу спробувати нові викрійки для штанів. Хочу трохи нашити штанів собі в гардероб, тому буду перевіряти. Це декілька викрійок, які я раніше ще склеїла, дещо навіть вже відшила, але так і не відзняла. Щось мені не сподобалося, щось просто стало на паузу, от воно в мене і лежить. Далі футболка чоловіка, тому що я хочу перезняти її на викрійку, але поки що руки не доходять, то вона лежить у якості футболки. Далі в мене тут ще є три папочки. Тут на залишку в мене йде все те саме, що в цьому ящику. Тобто це викрійка, перезнята викрійка, макет і все в файлику. Тобто в ось такому от вигляді. Так. Поки що це відставлю, щоб в мене не поплуталось нічого. Три папки. З них одна папка, тут в мене йдуть різні конструювання, які я пробувала, декілька зошитів з конструюваннями, тобто те, до чого я хочу вертатися в майбутньому, і те, що треба зберігати. Ось ця папочка, вона доволі тоненька, тут в мене зберігаються викрійки для нижньої білизни. Ось тут, в цій папці, в мене вже трошки каша-малаша. Але в основному тут в мене йде журнал Бурда, викрійки Бурда, і отак воно чергується. За 5 років я купила всього 7 журналів. Мені їх отако з головою. Я вважаю, що викрійки Бурда, вони класні. То мені вони подобаються тим, що тут є багато таких базових моделей. А також мені викрійки Бурда подобаються тим, що там відразу йдуть всі розміри. Ось у мене журнал викрійки. Так. І відразу, якщо я щось перезнімаю з журналу Бурда, я їх кладу в цю папочку. І можу ще обов'язково підписую, або що я пошила з нього, або що це саме за журнал і що це саме за викрійка, щоб потім не поплутатися. Взагалі завжди записую собі максимально детально, бо хоч і здається, що ай, запомню, але коли вже буде там 20-30 викрійок, ви будете дивитися, що це піджак, і думати, а що це за піджак, непонятно. Тому позначаю і розмір завжди, який я перезнімала, і номер журналу, і підписую, що саме це за викрійка.
Що тут ще є? Ну і в кінці я тут декілька додала викрійок, які я сама конструювала. Це ті, що цього року пробувала. От, бо папочка така сама велика і сюди найбільше влазить. Хоча вже пора нову <laughs> купляти. Ось тут в мене коробочка з тканинами. Деякі тканини – це ті, які я збираюсь використати найближчим часом, десь на протязі 1-2 місяців. І макетні тканини. Частина цих тканин йде на те, щоб перевіряти безкоштовні викрійки. І також в мене тут є чорна коробочка, у ній в мене зібрані матеріали для нижньої білизни, а також різні резинки для там, на штани на резинці, коли шию, чи юбку на резинці. І там такі якісь дрібні залишки тканин, типу кашкорсе, якась кіперна стрічка, отакі всякі дрібнички. Рухаємось далі. Верхній ящик у мене напівпустий, і там зазвичай зберігається таке, що мені потрібно практично до кожного проєкту. Тобто, що там є? Лапка і переноска. Там є ось ці мої швейні помічники, їх називають кабанчики, для того, щоб охолоджувати шовчики. Це так, я сама робила, вони такі доволі хліпкі, але їх, в принципі, вистачає. Також лінійки. Великих лекал у мене немає, хоч я і проходила конструювання, але конструювання я проходила більше для того, щоб розуміти, як це все влаштовано. Я зазвичай не конструюю, а користуюсь готовими викрійками. І якщо мені треба щось там поправити, то я все просто вручну поправляю, да, і мені вистачає. Швейний маркер. Також тут ідуть маркери для CD-дисків, тобто для того, щоб можна було малювати по клейонці. Ручки, олівці, є ще ось такі швейні штуки, але мені вони щось геть не зайшли. Це теж швейний маркер, причому той самої фірми, що цей голубенький. Але цей голубенький, він ну просто отлічний. Його мінус тільки в тому, що він може при морозі проявлятися назад. Це от я від інших дівчат читала, тому там на біле пальто його краще не використовувати. А от оцей, не знаю, він тут... Оця кісточка, вона стала прям такою кісточкою. Не, ну, в общем, не знаю, якийсь максимально галімий маркер. Я їм декілька разів користувалася, якраз пора вже викинути. Оце тримала, щоб показати, думала, може зніму якийсь огляд. Дуже паршивий. Якщо цей може вам півроку, рік служити, то цим ви 2-3 тижні покористуєтесь і він в смітник піде. З цією штукою я щось не поняла прикола. Це якось не було ось цих маркерів, і я спробувала щось новеньке. Лучше б і не пробувала. Далі в мене тут пилочка для того, щоб можна було китовий ус підпиляти собі. Ну і таке олівці, ручки. Тут в мене ножиці канцелярські, ножиці професійні.
<laughs> Але цим професійним ножницям, скільки їм, півроку, може рік. Я завжди, коли різала, не відкривала їх до кінця. І в мене посередині така прям зазубринка сталася. Це, звісно, печаль якась. Плюс вони в мене якось один раз впали і надкололися. Канцелярські ножниці можуть 50 разів падати, і їм хоч би що. Їми тяжко різати важкі тканини, але от я 3 чи 4 роки користувалася просто канцелярськими ножницями, і все було нормально. А це я перейшла на ось ці ножниці, пальтовка ріжеться шикарно, але оце, що треба їх ходити і точить. Не для лінивих варіант. Є ще в мене ось такий ніж, це мені чоловік подарував. І він класно підходить для рельєфів, і більше він підходить для нижньої білизни. Якщо ви шиєте звичайний одяг, то ця штука не особо то й треба, і мені здається, цей ножик він такий доволі хліпенький. Але якщо шиєте багато нижнього одягу, то рельєфи їм легко проходити, а для звичайного одягу він не дуже треба. Також в мене тут є штучки для оверлока, ниткообрізач, вже ржавий, циркуль, циганська голка, для того, щоб можна було ховати ниточки від оверлока. Можна, звісно, шукати тупу голку, але якщо немає, то ось такий от варіант, 10 гривень, підходить суперськи. Розпорювачка. І штучка для одягання резинки. Мені оця штучка, вона найзручніша. І для одягання резинки я коли купувала ось цю штучку, в мене йшло ось так от набором воно. Інколи оця зручна для тоненьких резинок, але зазвичай я користуюсь саме ось цією. Ось цією зручніше користуватися в місцях, де невеликий отвір. В пеналі в мене ось так от голки зберігаються, в мене немає якихось спеціальних гольничок. <laughs> Зазвичай дуже зручно. А на крайняк я ще можу просто в ці коробки втикати, а потім, коли прибираю, тоді їх вже забираю звідти. З додаткових лапок я собі якими користувалася? Ось цією для оверлока. Вона зручна, поки немає оверлока, шовчик акуратніший з цією лапкою. Коштує вона гривень 20 на Аліку.
І ще, мені здається, з такої базової лапки єдине, що треба, це прозора лапка. Нею просто зручніше орієнтуватися, там, коли треба відстрочку робити на 2-3 мм, на 3-4 мм. Так розказую і думаю, боже, як в мене багато всього. Аж забагато. І ось така лапка на дві сторони мені ще подобається, вона мені зручніша, аніж ось ця на одну сторону. Петляч, ще якісь додаткові лапки, які повипадали. Я їми не користуюся. Купила якось собі оцей напальчник, але я їм користуюся, там, коли щось дуже грубе роблю. Таке має бути. Якісь булавки. Купила тефлонову лапку, думала, боже мій, така лапка, ні разу не використовувала. Реально досвід показує, що ці всі приблуди, вони не так вже й треба. Єдине, що дійсно полегшує життя, це ось ця штучка для одягання резинки. Бо вона гладенька і вона довга. От. Пластикові, вони взагалі якісь, ну, я не зацінила. По-перше, вони грубі і їх тяжче проштовхувати. Вони пластикові і вони з зазубринками, тобто воно не таке слизьке. А оця штучка, вона така слизька і хоп-хоп, і швидко продягається весь контур і дуже швидко виходить. Мені зараз важко в це повірити, але перших 2 роки шиття в мене все зберігалося ось тут. <laughs> В цій коробочці зберігалося все, що мені треба. У мене було мінімум всього і якось вистачало. А потім я <laughs> розігналася і пішла в кураж. Зараз у мене тут дві мірні стрічки. До речі, оця мірна стрічка, вона прикольна тим, що ви не зможете заміряти менше, аніж є насправді. Ось цією звичайною класичною можна поміряти, наприклад, і попа буде 104. А ось цією вона покаже правду і буде, наприклад, 106. <laughs> Тому я спочатку не зацінила оцю штучку. Тобто вона отак от працює, схоже як до рулетки. І от, наприклад, давайте шию поміряємо. От ви нажимаєте кнопочку, і от воно саме зупиняється в місці. І результат. Дуже зручно і не зможеш сам себе обдурити. Класна штука. Далі в мене є два варіанти булавочок. Ось ці грубші, але і вони гарніше гнуться. Я їх беру більше для товстих матеріалів. А оці тоненькі в мене йдуть на все. Ось цими я, по суті, майже не користуюся, дуже-дуже рідко. А ось ці, вони, ну скільки там, гривень 10 коштують, і отакі. <laughs> Далі скотч для викрійок. Інколи, дуже рідко, коли роблю якісь кишені накладні, то можу скористатися цією клейкою стрічкою. Ну, не часто я її використовую, але інколи, якщо мені там страшно помилитися, то можу взяти. Шпульки. Ще є набір голок, але він валяється на дні. Давно забутий. Гудзички, ниточки. Обожнюю вигляд ниточок. І ось така коробочка з голочками. До речі, не знаю, чи ви помічали різницю мило і крейда. Хочу розказати про плюси і мінуси, які я для себе побачила. Мило, воно не так сиплеться в руках, від нього більш чисті руки, і мило дає більш тонку лінію. Але мило швидше стирається, особливо під праскою. Тобто, якщо вам треба тонка лінія для того, щоб щось вирізати, то мило класно для цього підійде. Але якщо вам треба лінія, яка буде довго зберігатися, тобто позначити там лицеву сторону чи щось отаке, чи там низ виробу, то можна взяти крейду. Крейда, вона дає трошки жирніший слід, але її не так легко вивести. Тобто її треба прям нормально так потерти для того, щоб забрати слід від крейди. Тому тут треба дивитися, що краще. І мати в наборі і мило, і крейду – це доволі зручно. <laughs> Такі обрубки в мене. Ну а що? Оцих обрубків хватає мені на дуже довгий час. Нащо мати ще цілу коробку, якщо маленького обмилочка хватає на дуже довгий час. І так як кожна дрібниця має своє місце, то я його постійно кладу на місце і назад в коридор. Я дуже не люблю, коли оцей хаос він лишається, і в мене є такий бзик, що коли я от пошила і не прибрала, то зранку я не захочу шити. Але якщо я пошила, ввечері все поприбирала, все поскладувала, то зранку мені знову хочеться шити, і я це все розбираю, кручуся над тим всім. Інколи якісь поточні проекти я можу покласти на підвіконня. Шторкою його закрити і з глаз долой. І так воно в мене зберігається. От, по суті, те, що є, лежить зараз на цьому столі, це те, чим я користуюся постійно. Все те, що я показала раніше, воно так просто потихеньку розходується, бо там десь залишки лишилися, там десь ще щось, якісь резиночки лишилися. І з одного боку воно так трохи захламляє простір, а з другого боку, коли ти там надумав щось пошити, то є відразу все готове. Тобто є на що перезняти, є чим перезняти, є з чого пошити макет і є з чого пошити сам виріб. Мені от ця штука дуже цінна, тому мені оця організація мене зараз повністю влаштовує. Якби це все зберігалося в гарній білій шафі, це було б взагалі супер. Але все з часом, поки що ось так от.
І так як я постійно це все ховаю, то завжди в мене так от чистенько, просторо і ніхто не бачить, що я шию. На цьому у мене все. Дякую, що були зі мною, і до наступних відео. Пока!